Crossbike Tracker з електромотором, з електроприводом на пів кіловата, 13 Ах, 48 вольт система. Тут у нас елементи літіонні, швидкоз'ємний акумулятор на 13 ампер, зарядочка в комплекті, пів кіловатний мотор, посилена спиця, подвійна обода. Покришку сюди поставили по бажанню клієнта антипрокольну, також це можливо зробити. Крила в комплекті, ручка, газулечка ось така, дуже зручна, комфортна. Він вже їде навіть з першої три передачі у нас, дисплейчик ось такий, USB вихід, моноблоки, перемикачі. Тут вилочка з амортизатором, дискові гальма, подвійна обода. Велик загалом непогано виглядає. Є дві рами, 19 та 21 на 29 колесах. Також існує 27,5 моделька. Фара поставили вже по бажанню клієнта, також задній стопік теж установлений. Ребятки, дзвоніть, номер в шапці профілю, замовляйте гарні велосипеди, зберемо для вас будь-яку комплектацію.